Зараз покажу вам перше завдання на оцінку Curriculum Vitae. Воно наразі опубліковане. Подивіться, будь ласка, чи бачите ви її, цю сторіночку на екрані своєму.
Так.
Ага, чудово, дивіться. Перше, потрібно буде почитати, послухати цю лекцію про сі ві, потім пошукати в інтернеті шаблони для підготовки сі ві. Їх дуже багато, я вам їх навіть не рекомендую, тому що пошуком в Гуглі ви можете знайти їх безліч. Але для того, щоб сі ві справляло позитивне враження, пам'ятайте про те, що це сі ві ваше наукове. Тобто воно все ж таки має бути трохи стриманішим, ніж звичайний сі ві, там, я не знаю, для графічного дизайнера. Отже, пошукали собі шаблон. Використовуючи цей шаблон, готуєте власний сі ві з тими пунктами, які ми розбирали з вами на парі. Тобто пункти будуть не ті, які в шаблоні, а ті, які були на парі. Освіта, навички, ну ви пам'ятаєте, публікації. Знову ж таки, мені не важливо, щоб це була правда, головне, щоб воно виглядало добре, щоб воно за форматом підходило до наукового сі ві. Отже, готуєте два ці документи українською мовою, окремо це буде один файл, і англійською мовою це буде другий файл. Кожен з цих документів треба правильно підписати, вказавши там ваше прізвище, позначку, що це сі ві, і скорочену мову. Ну, наприклад, Павлюк сі ві Укр, Павлюк сі ві Англ. Це важливо, тому що мені так простіше буде орієнтуватися між вашими файлами. Тепер, як ви будете здавати ваші завдання? Всі файли фізично будуть знаходитися на вашому Google диску. Тобто ви завантажуєте ці файли собі на Google диск, а потім е, налаштовуєте доступ до цього файла за посиланням. Вам треба показати, як налаштувати доступ за посиланням.
Ні.
Ага, чудово. Е, вам потрібно е, відкрити доступ з можливістю коментування. Тобто так, щоб я не редагувала всередині, але могла писати коментарі до різних частин вашого тексту. З можливістю коментування. І після цього, як відповідь на це завдання, ви прикріпляєте два посилання на два ваші файли українською, англійською мовою. І надсилаєте мені.
Що буде відбуватися після цього? Я ваші файли подивлюся, поправлю формулювання, тому що, скоріше за все, будуть проблеми з тим, як ви перекладаєте з української на англійську деякі пункти, деякі такі сталі назви. Трохи вам поправлю, порекомендую, як краще це сказати. Після цього ми з вами влаштуємо, влаштуємо конкурс C V. Тобто ми оберемо найкращі C V в вашій групі. Для того, щоб цей конкурс провести, треба, щоб всі ви свої C V надіслали. А для того, щоб вас трохи простимулювати, людина, яка переможе в цьому курсі, отримає додаткові бали за цей курс. Залежно від того, якої якості буде C V. Якщо якість найкраща, до трьох балів. Якщо просто все виконано чудово, то це буде один додатковий бал. Як ми будемо визначати з вами найкращих? Шляхом голосування. Тобто всі ви отримуєте доступ до цих файлів, ви їх подивитесь і будете обирати найкращий, найкращий C V. І те C V, яке отримує найбільше балів, буде переможцем. Теоретично. Але, звісно, це така квазідемократія. Тобто ви то будете обирати, але фінальне слово маю я, я передивлюся, і якщо я погоджусь з вашою думкою, то тоді це переможець. Питання. Чи є питання стосовно цього конкурсу?
Нема.